Є така дуже потужна молитва, як «Отче наш», і багато людей її знає. Але в цій молитві є таке речення: «Не введи нас у спокусу». А зараз запитання: а хто людину вводить у спокусу? І кому ми молимось? Друге запитання тоді. Є така дослідниця була, Софія Бланк, яка дослідила багато молитов і побачила там помилки. І тому я розумію зараз, чому, коли я її вимовляла і цю фразу предостанню вимовляла, було дуже неприємне відчуття, холод по спині. Я завжди думала, нічого собі працює молитва. А зараз я розумію, потрібно казати: «Не допусти нас до спокуси». Тому отримуйте знання і не робіть автоматично все. Замислюйтесь над всім. Тому що або це опечатка, або це навмисно зроблено, але це відбувається з багатьма молитвами. Отримуйте знання, долучайтеся до нашої академії, тому що через знання з нами спілкується Творець і Всесвіт. А з вас вподобайка і підписка.